Тетяна Рєпа – відома в Шостці майстриня і любителька всього українського, автентичного. Вона давно захоплюється всім тим, що пов'язане з народними ремеслами, побутом, і свої знання вона несе у маси.
Вже сім років, ну, підзахопилася я вивченням нашої етнології. Почали все із прикрас. Під прикраси підтягнулися традиційні жіночі і чоловічі строї, дитячі строї, одяг традиційний, і пішло-поїхало по накатане взагалі побут. І в зв'язку з тим, що у нас такі зараз події, да, складний час, коли варто відроджувати традиції, адже до нас війна прийшла чому? Тому що ми не знали своєї історії, не знали, нас змушували її забути, правда? Тому прийшла така думка, що треба відроджувати, треба наше майбутнє покоління навчати, зберігати, досліджувати, записувати, питати у тих, у кого можна запитати.
Давньою мрією Тетяни було відкрити власну етнографічну студію, і вона це зробила. Для простору обрала досить незвичну назву.
Етностудія, яку назвали ми ARELI. Дуже багато хто говорить мені, що це якесь слово іншомовного походження, бо так звучить гарно. А це наше традиційно українське, Сіверщини, Чернігівщини, Сумщина. А у селі, де виросла моя бабуся, а це Чернігівська область на кордоні із Росією, три кілометри, Миколаївка, так називали великі гойдалки, на які ставились весною у селі. А молоді хлопці, дівчата гойдалися на них. Це були там не по одній людині, а багато, по десять, по двадцять. Я думаю, що у всіх селах так було колись. І їх ці гойдалки назвали ARELI. І в мене емоційні, емоційні качелі, емоційні гойдалки. Відкривати, не відкривати. Складні часи. Чи людям буде це подобатися, чи захочуть люди йти.
Студія нещодавно розпочала свою роботу. Ми потрапили сюди, коли Тетяна проводила майстер-клас з вибійки – давнього українського ремесла, яке використовували для прикрашання тканин кольоровими візерунками. На вибір бажаючих взяти участь у майстер-класі прикрашання шоперів або ж серветок. Після короткого екскурсу в історію вибійки Тетяна Рєпа провела чіткий інструктаж для учасників, як зробити так, щоб фарба лягла рівномірно, а контур малюнків був чітким. Озброївшись спеціальними штампами та фарбами, і дорослі, і діти, які завітали на майстер-клас, створювали кожен свій неповторний виріб. За годину роботи вже кожен має готовий неповторний аксесуар. Анна Ліфіренко прийшла на майстер-клас із синочком. Жінка говорить, це неповторні враження.
Виготовляла шопер, кукла-мотанка, по бокам квіти, Е, орнамент. Він хотів зробити герб, він зробив куклу-мотанку, так, Ілля? Е, квіти. Ну, йому дуже сподобалось. Ну, думаю, він ще захоче прийти.
Мне вот такая картинка понравилась, и она м, э, красивая. Это происходило очень долго, и мне понравилось. Бил молотком. И еще я прижимал рукой и давил сильно, чтоб э, хорошо прилепилось.
Ще одна учасниця майстер-класу Дар'я Олешко говорить, знала, що тут буде щось особливе і обіцяє приходити в ARELI іще.
Як тільки дізналась, Таня тільки виставила, що я купила трафарети, я ще не знала, що ми будемо робити. Шопер, серветочка, мала робила серветочку. Все одно, я просто знала, що буде цікаво сто, сто відсотків. Ну, так і, так і виявилось. Було цікаво. Було дуже повчально, цікаво і дуже круто. Робили ми сьогодні шопер, ось такий гарненький, залишу собі, бо робила чогось як, як, як для себе.
Тетяна Рєпа говорить, це тільки початок. У неї в планах проводити безліч майстер-класів та інших пізнавальних заходів, аби доносити до всіх цінність української культури та ужиткового мистецтва.
Акцент буде саме на вивченні історії. Ми вже робили писанки, ну це, звичайно, писанки, крапанки ми робили. А, ну, дряпанки – це трошечки так складніше, да, це вже для дорослих, не для дітей. Ми робили вибійку, ми, звичайно, будемо робити прикраси, а, звичайно, з бісеру, тому що це те, з чого я починала, я цим з дитинства займалася. А, але з історичним аспектом. Я планую зробити майстер-клас для дорослих намиста жіночі, із дукачами, із гардами.
Поки дізнатися, які саме заходи проводитиме майстриня, можна з її сторінки у соціальній мережі. Згодом Тетяна планує налагодити процес, щоб якомога більше людей мали змогу долучатись до прекрасного і відкривати для себе українське мистецтво.
Поки е, моя сторінка Facebook – це найживіша сторінка, яка є. А в Інстаграмі, ну, Facebook підтягує, да, під Інстаграм все. А, але я планую створити телеграм-канал, в якому будуть все це, ну, анонси. Планую зробити таким чином, що можна буде замовити. Наприклад, як класом хочуть, то тоді ми будемо домовлятися.